Як дітям болить Україна. А наше дитинство забрала Росія, країна з жагою до влади, що є. Проте не вмирає в серці надія, Всевишній щоранку сил нам дає. Набридло сирен завивання вже чути, набридло в підвалах навчатися нам. Невже це дитинство таким має бути? Невже душі зовсім відсутні є там? Чому ж ваші діти не знають такого? Чому не сидять без світла, тепла? Невже не лишилось ні краплі людського? Мабуть, вже згоріло давно все дотла. Ох, нелюди, нелюди, як світ вас тримає, чому ще не стерто з обличчя землі? Кожна країна терористів вас знає. Скажіть, що там курять у вас у Кремлі? Не шкода вам ні людей, ні природи, давно зрозуміли всі на землі. Потоп влаштували нам при нагоді, радієте там у своєму Кремлі. Чому ж там радіти, кляті створіння, тому як рятуємо кожне життя, як чекають люди, тварини спасіння, вода як несе усе в небуття. Невже ви вважаєте, що це нас зламає, знищить волю та сильне наш дух? Ні, враже, до перемоги це більше єднає, не дивлячись на безліч в країні розрух. Ростемо та віримо в покарання, яке не забариться, настигне вже вас. Виношуєм в собі одне лиш бажання – мир на небо, життя, мирний час.